Основне завдання підрозділу – евакуація військовослужбовців з окупованих територій, але є ще багато завдань, які виконує цей загін. Евакуювали хлопця, морського піхотинця, військовослужбовця Збройних сил України, який перебував більше двох років на окупованій території, перебував у полоні.
Останнього моменту я не могла повірити, що це можливо взагалі.
Це можливо все.
Скільки тисячі їх там, якщо там тисячі. І вертаються тільки дуже мало.
Буде більше, повірте мені. Ми все робимо для того, щоб вони повернулись, кожен із них.
І треба сказати, що рік назад вони були на День морської піхоти і пообіцяли його вернуть, повернуть просто. І вже пройшов рік, і Саша тут.
Наші хлопці, вони винахідливі, вони роблять такі речі, які ніхто навіть не, не сподівався, що так може відбутися. Ну що, привіт, вітаю вдома, наконец-таки. Дякую. Молодець, як ти виглядаєш? Багато хто був задіян для того, щоб ти повернувся. Дуже багато людей. Вони якби такі винахідливі, що ну, я не знаю, як вони це, у них це виходить, але я пишаюсь моєю командою, вони реально, реально серйозні хлопці в цьому.